А тепер отак каже Господь, що створив тебе, Якове, і тебе вформував. О Ізраїлю, не бійся, бо я тебе викупив, я покликав ім'я твоє, мій ти. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я. Бо я, Господь, Бог твій, святий Ізраїлів, твій Спаситель. Дав я на викуп за тебе Єгипта, Етіопію й Севу замість тебе, через те, що ти став дорогий в моїх очах, шанований став, і я тебе покохав. То людей замість тебе віддам, а народи за душу твою. Не бійся, бо я ж із тобою. Зі сходу згромаджу насіння твоє, із заходу тебе позбираю. Скажу півночі, дай, а до півдня не стримуй. Поприводьте синів моїх здалека, а дочки мої від окраїн землі. І кожного, хто тільки зветься іменням моїм, і кого я на славу свою був створив, кого формував, та кого я вчинив. Приведи ти народа сліпого, хоч очі він має, і глухих, хоч вуха в них є. Нехай разом зберуться всі люди, і народи згромоздяться. Хто поміж ними розкаже про це, і хто розповість про минуле. Нехай дадуть свідків своїх, і оправдані будуть, і хай вони чують та скажуть, це правда. Ви свідки мої, говорить Господь, та раб мій, якого я вибрав, щоб пізнали й мені ви повірили, та зрозуміли, що це я. До мене не зроблено Бога, і не буде цього по мені. Я, я Господь, і крім мене немає Спасителя. Я розказав, і споміг, і звістив, і Бога чужого немає між вами. Ви ж свідки мої, говорить Господь. А я Бог, і я здавна той самий, і ніхто не врятує з моєї руки. Якщо я вчиню, то хто це перемінить? Так говорить Господь, ваш відкупитель, святий Ізраїлів.
Ради вас я послав у Вавилон і зганяю усіх втікачів, а халдеїв, кораблі їх утіхи. Я Господь, ваш святий, Творець Ізраїля, цар ваш, так говорить Господь, що дорогу на морі дає, а стежку в могутній воді, що випровадив колесницю й коня, військо та силу, що разом лягли і не встали, зотліли, як льон, та погасли. Не згадуйте вже про минуле і про давнє не думайте. Ось зроблю я нове, тепер виросте. Чи ж про це ви не знаєте? Теж зроблю я дорогу в степу, а в пустині річки. Буде славити мене польова звірина, шакали та струсі. Бо воду я дам на степу, а в пустині річки, щоб напувати народ мій, вибранця мого. Та Яків за мене забув. Цей народ я собі вформував, він буде звіщати про славу мою. Та мене ти не кликав, о Якове, не змагався за мене, Ізраїлю. Ти мені не приводив ягнят, цілопалень своїх, і своїми жертвами не шанував ти мене. Я тебе не силував, щоб приносити жертву хлібну, і кадилом не мучив тебе, очерету запашного не купував ти за срібло мені, і не напував ти мене лоєм жертов своїх. Тільки своїми гріхами мене ти турбував, та своїми провинами мучив мене. Я є той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає. Пригадайте мені, і судімося разом. Розкажи ти мені, щоб тобі оправдатись. Твій батько був перший згрішив, і відпали від мене твої посередники. Тому я позбавив священства священників, і Якова дав на прокляття і на зневагу Ізраїля.